Дорогі браття і сестри, до великого свята Вознесіння Господнього залишилося ще три дні, і ми продовжуємо наше духовне приготування. Сьогодні четверта проповідь із циклу роздумів про Вознесіння. У попередніх зустрічах ми торкалися різних сторін цієї великої таємниці. Ми розмірковували про глибину біблійного тексту, символізм сорока днів після Воскресіння та значення Вознесіння для кожного з нас. Ми також говорили про завдання церкви, про зв'язок між небом і землею, що розкривається в події Вознесіння. Тож, дорогі мої, якщо ви ще не слухали попередніх трьох проповідей, щиро запрошую вас повернутися до них. Вони допоможуть краще зрозуміти глибину цього свята і приготувати серце до зустрічі з Христом, який возноситься у славі, але не покидає нас. Свято Вознесіння – це не лише пам'ять про момент, коли Христос тілесно вознісся на небо, це свідчення перемоги, повноти, завершеності Його спасенної місії на землі. Але це також і обіцянка, що ми, Його учні, не залишаємося на землі сиротами, але маємо напрям, ціль і майбутнє. Між Воскресінням і Вознесінням сорок днів, під час яких Христос з'являвся учням, говорив з ними, укріплював їхню віру. Це була не просто присутність, це було саме формування церкви, підготовка до місії. Учні вчилися довіряти не лише зору, але і серцю, не лише дотику, а і своїй вірі. І ось постає глибоке запитання, яке ми маємо право собі поставити. Чи не означає Вознесіння, що Христос пішов від нас? Чи не залишив від нас знову самих наодинці зі світом із труднощами та злом? Ні. Навпаки, Він став ближчим, ніж будь-коли. Бо тепер Його присутність не обмежується жодним простором. Тепер Він поруч із кожним, хто його шукає. Він у слові, в молитві, у Євхаристії і у наших з вами зібраннях.
Перш за все, щиро дякую кожному, хто з нами, за ваші молитви, за вашу підтримку, добрі слова, коментарі та вподобайки. Наше спільне служіння зростає, і це, дорогі мої, завдяки вам. Дякуємо всім, хто пише коментарі та залишає прохання про молитву. Ми уважно читаємо кожне повідомлення і з любов'ю всім відповідаємо. Молимося за ваші наміри, згадуємо у своїх щоденних молитвах. Дорогі браття і сестри, коли читаєте коментарі, і якщо вони звернені про когось із ваших близьких, про кого ви просите помолитися, запрошую всіх їх перечитувати і разом формувати єдину молитву за нашу велику родину, за нашу державу, за наш український народ і за кожного з нас. Якщо вам близький наш контент і ви хочете, щоб таких духовних матеріалів було більше, підтримуйте наш канал, підтримуйте його поширенням, підтримуйте його коментарями і, звичайно, спонсорством, якщо маєте на це можливість. Усе це нам допомагає розвиватися і сіяти Слово Боже ще далі. Поставте вподобайку, щоб підтримати це відео. Напишіть у коментарях, що саме торкнулося вашого серця. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові духовні роздуми, молитви та проповіді. Нехай Господь благословить кожного з вас і вознесе ваші серця до себе. Коли ми чуємо про те, що Христос вознісся на небо, у людському серці може народитися сумнів, а що ж тепер? Що далі робити? І чи не залишилися ми, як діти без батька, сиротами? Але сам Спаситель ще перед своїми страстями дав учням і всім нам обіцянку, яка є основою християнської надії. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Церква не просто людська спільнота, це живий організм, у якому Христос є головою, а ми являємося Його дітьми. Саме через церкву Христос продовжує діяти в історії, навчає, зцілює, дарує благодать, і коли ми єднаємося у вірі, молитві та любові, Христос посеред нас. Христос не покинув нас, Він змінив лише форму своєї присутності. Церква – це як тіло Христове. Євхаристія – це символ, який дійсно показує нам істинну присутність Христа. У таїнстві причастя істинна присутність Господа. Вознесіння не віддалило Його від нас, а навпаки, через Євхаристію Він став ближчим, доступним кожному, хто відкриває своє власне серце. І коли ми приходимо до святої літургії, ми не просто згадуємо Христа, ми з Ним єднаємося, приймаємо Його в своє серце. Перед Воскресінням Ісус сказав: «Я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував із вами повік». Цей утішитель – це Дух Святий, який прославляє Христа, нагадує Його слова, діє в серцях вірних. Через Духа Христа ми відчуваємо Божу присутність і дію в нашому житті, в наверненні, в покаянні, прощенні, в радісному світі і всьому тому, що оточує нас. Дорогі мої, давайте подивимося правді в вічі. Людське серце боїться самотності. І скільки людей навколо нас живе з відчуттям покинутості. Скільки віруючих бореться з темрявою в душі, з відчуттям, що Бог далеко. І цей страх глибоко людський, але саме сюди, саме в ці місця болю приходить слово з Євангелія. Ти не один, Христос з тобою. Давайте згадаємо апостолів. Христос вознісся, і вони могли б зневіритись, оскільки вони більше не бачили Його. Але Євангеліє говорить нам, що після Вознесіння вони повернулися до Єрусалима з великою радістю. Не зі смутком, не з панікою, а з радістю. Чому? Бо вони вже знали, присутність Господа не обмежується тілом. Він тепер у молитві, у таїнствах, у братерстві церкви і у кожному акті віри та любові. І хочеться вам сказати, якщо ви переживаєте час, коли складно, коли вам самотньо, коли у вас є проблеми, не поспішайте думати, що Господа немає. Дуже часто саме в таких ситуаціях Він діє найглибше. Христос присутній невидимо, але по-справжньому, і Він говорить сьогодні до кожного серця. Не бійтеся, я з вами.
Вознесіння Господнє – це не лише урочиста подія, яку ми згадуємо з пошаною. Це наша надія, яка зміцнює серце в годину скорботи, боротьби, втрат і зневіри. Бо в цей день ми чуємо, Христос не просто піднісся на небо, Він пішов приготувати нам місце. Давайте згадаємо Його слова, які сповнені любові. У домі Отця мого багато осель, я йду приготувати вам місце, щоб і ви були там, де я. Яка це втіха знати, що Христос не віддалився, а випередив нас. І Вознесіння – це не втеча від земної дійсності, не кінець історії, а справжня мета нашої з вами дороги. Це нагадування, що наше життя на землі тимчасове, воно паломницьке, і як би важко нам не було, це не вся історія. Це лише дорога, яка веде нас до Отчого дому, де Христос вже чекає на нас. Ми з вами не створені для домовини, ми створені для неба. Особливо дуже важливо, щоб почули ті, хто зараз переживає втрати. Коли ми прощаємося з рідними, коли сльози течуть, коли ми плачемо на цвинтарях, коли серце рветься від болю, саме тоді слово про Вознесіння стає Євангелієм для кожного скорботного серця. Бо ми знаємо, у Христа вже є місце для всіх наших рідних, які відійшли. Його обійми відкриті для тих. Вознесіння – це запевнення, що смерть не має останнього слова. А коли ми самі проходимо випробування, хвороби, самотність, еміграцію, несправедливості, війну, то сила нашої витривалості не в тому, що ми сильні з вами, а в тому, що Христос уже пройшов ці страждання. Він переміг і чекає нас по той бік болю. Він уже там, де ми хочемо бути, а значить, наш біль недаремний, і небо для всіх нас відкрите. І важливо наголосити, християнська надія – це не якесь хороше почуття, це не якась романтична мрія про те, що колись щось там буде. Це впевненість в тому, що Христос наш Спаситель, що Він там, на небі, і готує нам місце. Це надія, яка тримає все, коли навколо нас бурі, коли все хитається.
У боротьбі з гріхом Він наш заступник перед Отцем. Ми падаємо, боремось, але ми не самі. Христос не просто дивиться на нас згори, Він заступається, Він молиться за нас. Він зміцнює нас у таїнствах. У розгубленості Він наш дороговказ. Коли ми не знаємо, куди йти, коли серце наповнює тривога, ми підносимо очі до неба і бачимо: Христос вознісся не для того, щоб відійти, а щоб вести нас з собою, бо там, де Він, там і ми покликані бути. Він наш старший брат, наш первосвященник і наш гарант вічного життя. Дорогі браття й сестри, коли апостоли проводжали Ісуса поглядом, стоячи на Оливній горі, їм з'явилися два ангели і запитали: «Чому стоїте і дивитесь на небо?» І це було не докором, це нагадування про місію, бо християнство – це не релігія втечі, це шлях тих, хто дивиться на небо, але служить на землі. Учні не дивилися в небо, як ті, хто втратив, їхній погляд був наповнений очікуванням, надією та любов'ю. І цей погляд став орієнтиром, бо тепер вони знали, куди веде їхній шлях. Ісус не зник, Він вознісся, щоби відкрити перед нами небо. І кожного разу, коли ми з вами молимось, причащаємось, прощаємо, любимо, ми також піднімаємося серцем до неба, до Господа. Але, дорогі мої, бути християнином – це не тільки піднімати очі, це ще і спускатись з гори в долину, як учні після фавору. Ви світло для світу. Жити з обличчям до неба не означає втекти від земних обов'язків, а навпаки, це значить освячувати землю небом. Жити небом – це любити ближнього, прощати, боротися за правду, підтримувати і бути для інших світлом у темряві. Сьогодні наш світ сповнений стількох викликів. Війна виснажує наші душі. Гріх, який навколо, розмиває орієнтири, і постійна втома від цих переживань спустошує серце. Але саме зараз Господь потребує свідків світла, тих, хто не загубив неба в своїх очах. І навіть якщо нам боляче, світло Христа може світити скрізь, воно може світити через нашу біль, через наші тріщини. Саме вони відкривають дорогу до Його благодаті.
Свято Вознесіння – це не лише про Ісуса Христа, це запрошення до внутрішнього Вознесіння кожного з нас, до того, щоб і наше серце підіймалося щодня через молитву, через покаяння, через служіння нашим ближнім. Можливо, наші кроки ще не впевнені, але кожне зусилля – це маленька сходинка. Кожна добра справа, яку ми зробили, як полум'я лампадки, яку Господь бачить із висоти. І якщо ми будемо жити з обличчям до неба, то одного дня ми почуємо: «Прийдіть, благословенні Отця мого». Дорогі мої браття і сестри у Христі, ми з вами вже вчетверте зустрічаємося біля цієї великої таємниці Вознесіння Господнього. І я хочу щиро вам подякувати за те, що ви проходили разом цей шлях від першого нашого відеозвернення до сьогоднішнього. І якщо ви не бачили ще попередні проповіді, щиро запрошуємо вас повернутися до них. Сьогодні ми завершуємо цикл духовних проповідей про Вознесіння, але ми не прощаємося, бо свято Вознесіння – це не кінець, а запрошення. Запрошення жити з обличчям до неба. Також ми завтра підготуємо спеціальні молитви, які бажано б було додати у свій ранкові правила, а також молитися на свято Вознесіння. Тому очікуйте, завтра після обіду також буде продовження про практичні аспекти, про особливості молитв саме в ці дні до цього величного свята Вознесіння. Дорогі мої, знаєте, я часто інколи задумуюсь, якби я був серед тих апостолів того дня, коли Ісус піднявся на гору, що я відчував би? Страх, сум чи розгубленість? І, можливо, і справді на якусь мить здалося б, що Він іде, іде назавжди, що ми знову залишалися самі. Але ж ні. Саме тої миті Господь став до нас ще ближчим, ніж будь-коли. Його вже не обмежує ніщо, його не обмежує простір, його не обмежує час, його не обмежує тіло. Він близький до кожного з нас одночасно, тут і тепер.
У Церкві, у Євхаристії і в Святому Духові, і, саме головне, у кожному серці, яке щиро прагне до Нього. Тому всі, хто мене зараз слухає, зупиніться на хвилинку, підійміть очі, подивіться не лише на те, що є поруч, але й те, що є в небі. Скажіть сьогодні з вірою: Господи, вознеси й моє серце до себе. А щоби не залишатися на цьому шляху самотніми, давайте будемо підтримувати один одного. Будемо світлом, будемо небом для тих, хто його шукає. Амінь.